Як жити? Якщо чогось ти ще не знаєш, чи щось зробити, чи сказати, але жити чесно бажаєш, то не треба довго чекати. У руки Новий Завіт візьми і починай його читати. Уважно і з радості слізьми, бо хочеш всю істину знати. Тоді ти усе дізнаєшся, як правильно жити, поступати, і ніколи не захитаєшся, як вірно вже відповідати. Бо в Біблії сам Бог говорить, як жити своєму творінню, бо лише Він людину створив, подібні, щоб були корінню. Господь у книзі все написав. Спочатку людина згрішила, і тому людині він сказав, щоб більше у раю не жила, і поселив її на землю, щоб на землі вже працювала, на їжу, одяг заробляла та не творила справу темну. Та людина знову згрішила, Бог на землю потоп послав, і вода усіх потопила, залишилась сім'я, яку Бог знав. І знову земля наповнилась, і почали люди грішити. Тоді Бог послав Сина свого, щоб гріха їх визволити. Ісус Христос за нас помер у грізних муках на хресті, і хто повірив, той не вмер, живе у новому листі, читає його святу книгу, виконує, що Ісус сказав, і дякує Божому Сину, що за нас на хресті постраждав, та своєю смертю Він нас спас від вічної за гріхи смерті, і щоб наш світильник не погас, ми кланяємось Його жертві. Та основне нам не грішити, не зрадити Бога Христа, у вірі і злагоді жити, мета життя була ясна.
Це вічне життя з нашим Богом, Отцем, Сином і Духом Святим, не залишитись за порогом, а бути завжди разом з тим, хто може лише нас спасати, і лише Він нас міг прощати. Це наш один єдиний Бог, з ним живемо ми без тривог, що Він сказав, виконуємо і іншим запропонуємо, хто не послухає, винен сам. Господь вільну волю дав всім нам. Слава Господу!